Привіт, це запис «Що там в екам?», Алла Петриченко, я засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні телефоную незвичайному спікеру. Це пані Олександра Сологуб, яка є керівницею платформи Nazovni, яка сприяє виходу на експорт українських підприємців. Саша, привіт!
Вітаю.
Дякую за підключення. Запитання від підприємців, які хотіли б ширше бути представленими на закордонних ринках, наступне. Що треба зробити для запуску продажів за кордон українському підприємцю? Конкретні кроки будемо дуже вдячні почути. Порадь щось.
Гарне запитання. Е, почну з того, що потрібно захотіти виходити на експорт і відноситись до цього серйозно. Перше, ми вибираємо ринки, на які б ми хотіли виходити. Чому? Тому що це фокус по сертифікації, по маркуванню, по логістиці. Це перше. Друге, це взагалі маркетингова стратегія. Має бути гарний сайт мовою країни, в яку ти збираєшся виходити. Чому? Тому що є от певна специфіка, наприклад, в Італії або в Іспанії. Вони люблять, коли, або навіть у Франції, <laughs> вони люблять, коли це зроблено їх мовою, якщо ми говоримо про Європу, так? Або має бути присутня арабська, хоча б у презентації, наприклад, коли ти виходиш на ринки Близького Сходу, тому що в більшій переважності вони не дуже всі говорять англійською мовою, або вони більше, вони краще сприймають арабську. Потрібно от мати е, належну презентацію до сайту, для того, щоб можна було її розіслати і ознайомити взагалі з потенційних е, партнерів зі своєю продукцією. Також треба бути готовим до того, що деякі країни, вони просять зразки, наприклад. Тобто ти маєш розуміти, що тобі може бути потрібно відправити зразок на тестування. Так, якщо ти звертаєшся на Nazovni і отримуєш відповідь від економічного дипломата відповідно до свого запиту, потрібно пропрацювати його відповідь. Чому? Тому що коли надаються контакти, які ти запитував, контакти потенційних контрагентів, контакти е, проф-, спілок або асоціацій, з ними потрібно зв'язатись. Тобто е, має ще бути елемент листування і постійного, ну, якби підігріву <laughs> свого потенційного контрагента. Не, ну, не можна там відповідати через місяць, так? Тому що е, потрібно вести комунікацію. Взагалі дуже багато іноземних партнерів, вони люблять е, особистий контакт. І коли ти його тримаєш. Ну, тобто ти не відпускаєш свого потенційного партнера. Останнє, це ми рекомендуємо брати участь у виставкових заходах, про які ми вже говорили, це дуже класний інструмент, і залучення нових потенційних контактів, і взагалі представлення своєї продукції, і розуміння того, як ця продукція представляється на різних ринках.
Супер, це чітко. Найбільш складне, умовно, а це не складно, відправити зразок. <laughs> І запитувати: слухай, ну що, ти отримав, тобі сподобалось, ти подивись, яка гарна якість, а наскільки економніше, дешевше та вигідніше тобі, якщо ми це завеземо, не будеш там з інших країн брати.
Так.
Так?
Я навіть можу при-, е, привести при-, практичний приклад. У нас була компанія, до нас звернулась, яка взагалі ніколи не експортувала. Але через те, щоб виробництво просто не закривати, е, вони виробляли картон і виробляють, слава Богу, досі. Чому ми дуже раді. <laughs> Вони захотіли вийти на ринки Європи, тому що вони зрозуміли, що це для них, напевно, не буде найлегший шлях. Вони створили заявку на Польщу, до Польщі, і відповідно до контакту, який надав економічний дипломат через платформу Nazovni, вони почали контактувати от з потенційним контрагентом, з потенційним партнером. Так як, е, компанія ніколи не виходила на експорт і не представлена в інших країнах Європи, що також насправді є важливим елементом, коли ти працюєш, е, з Євросоюзом, тому що вони дивляться, де ти ще є, і тоді, ну, тобто, да, в яких країнах, там, в яких мережах, можливо, це дає більше їм довіри взагалі до компанії. Тим не менш, е, так як ця компанія не виходила раніше на експорт, вони вирішили спробувати. Вони надіслали свої зразки, і настільки ці зразки сподобались, що компанія підписала зразу контракт, а потім ще десять. Так, тобто воно, це, це працює, але потрібно виконувати свою домашню роботу. Коли тобі, наприклад, дають контакти для опрацювання, бажано їх опрацювати.
Чудово, з вірою, з розумінням, що тут буде він-він партнерство і готовністю відправити, показати свій товар після того, як ти його, наприклад, в інтернеті чи в онлайн-зустрічі показав. Показати його ближче, фактично надіслати майбутньому замовнику, а, ну і бажано ще й на виставці з ним зустрітися і ці ж самі товари йому ще раз дати, дати, дати.
Так.
Так, показати.
До речі, зараз дуже класний інструмент є навіть онлайн-виставки. Їх стає дуже багато, і навіть у нас також на каналі можна почитати про них. Це дуже просто, ти реєструєшся, в тебе є свій віртуальний кабінет, ну як віртуальний стенд на цій виставці, і це також інструмент залучення потенційних контактів.
Чудово, це дійсно економить час і готує підґрунтя для наступних кроків вже фізичного представлення своїх товарів, поки там кілька образців для замовників. Я також додам, що ми, платформа Shop-Express, сприяємо от другому пункту е, успішного виходу на міжнародний ринок. Ми надаємо е, всім за потреби інтернет-магазин безкоштовно на рік. Якщо є реєстрація на платформі Nazovni, то, будь ласка, якщо вам потрібен якісний інтернет-магазин, щоб представити свої товари, свій бренд і могти легко спілкуватися з міжнародними замовниками далі в онлайні, в тому числі, то беріть наш Shop-Express. В тому числі буде мультимовність, мультивалютність, це буде інструмент, який дійсно продає товари. Наприклад, ви захочете через товарні реклами в Гуглі представляти на широкий ринок певних країн свої товари, то можна мати такий продаючий інтернет-магазин, сайт на потрібній кількості мов і використовувати також і силу онлайн-продажів.
Запрошуємо. Дуже дякую, Олександре. Зрозуміла ці прості п'ять кроків. Це не важко. Головне просто вірити, що експорт – це те, що нам потрібно, це те, що зараз буде масштабувати наш бренд український, і користуватися платформою Nazovni, шукати контакти, отримувати їх і вивозити українського виробництва продукцію, продавати її вигідно на закордонних ринках.
Дякую.
Дуже дякую, що працюєте.
Дякую вам.